Проект, мабуть, наш, ну, моя, скажімо так, ідея, а реалізація спільна Палацу культури і друзів, однодумців, творчих людей міста Южного, хто підтримав цю ідею. Я дуже вдячна, що вже на етапі підготовки велика робота проведена і над музичною частиною, і над відео, бо це буде саме відеокліп, присвячений другої, другій річниці повномасштабного вторгнення. І е, моя ідея в тому, щоб захотілося б віддячити нашим захисникам, хто вже два роки захищає нас всіх, що Збройні Сили України дають нам можливість творити, жити, і ми за це їм дуже вдячні. Зараз ми збираємо ще відеоматеріали від наших воїнів, щоб використати, ну, ті кадри, що можливо. Зрозуміло, що вони не всі можуть свої там чи лиця показувати, чи місцевість, але маємо надію, що зможемо використати кадри з, з передової від наших захисників, саме южненських.
Що надихнуло на таку ідею?
Та не знаю, просто, мабуть, життя, війна, оце відчуття того, що хоча ми і творчі люди, але ми все одно це дуже ну, відчуваємо, і це хочеться якось виразити, ну, бо ми не йдемо на фронт, але в нас, ну, хочеться нашим, на, нашою творчістю теж долучитися і, можливо, ну, бо, на жаль, ми більше кажемо в Южному про наших загиблих, але дуже багато хлопців, хто нас захищають, і ми їми пишаємось, і ми цим кліпом, звісно, це, ну, це маленька така, ну, три хвилини, це не так багато, але хочемо їм віддячити цією роботою. Зараз під час війни дуже багато створено робіт, і в наших українських виконавців вибір великий, але якось вона припала до душі. В гурту «Без обмежень» вона з'явилася рік тому, до першої річниці, і, мабуть, рік я її так думала про неї, виношувала. І, до речі, ми отримали офіційне, як можна сказати, схвалення на використання цієї композиції від гурту «Без обмежень», від їх піарниці, бо я писала їм, щоб вони дозволили зробити кавер-версію, бо це не для комерційного використання, а саме для творчої роботи. От, і, ну, я дуже рада, що ми не порушуємо ніяких авторських прав, бо, ну, це дійсно це пісня гурту «Без обмежень», просто наша версія.
Долучився, бо музикант мене попросили зіграти. Зіграти і зняти з кліпі для підтримки військових, особливо живих військових, яких ми всі чекаємо. Пісня дуже проникна і дуже щемлива, в якій ми, ми всі, ну, от у мене є родич на фронті. Я повністю розумію, що відчувають люди, які чекають, які декілька днів не чули і не бачили, що він був онлайн. Тому хочеться сказати, хочеться просто, щоб, щоб знали, що ми всі чекаємо, що навіть не дивлячись на те, що у нас вигляд так само і цивільний, дякуючи, знову ж таки, військовим З С У, виглядає все цивільно і добре, але при цьому ми всі все одно в голові тримаємо те, що ми чекаємо. І, ну, і бажаю для кожного повернутися, дочекатись, і щоб пошвидше вже перемогли. Я думаю, що цей проект ще буде продовжуватись, що буде ще, ще живі виступи. Звукорежисер розказував, наскільки важко було йому працювати з цим текстом постійно. От три дні він сидів і вислуховував, і зводив. Це дуже теж важкий для нього. Ну, він ходив подавлений, чи тільки із-за того, що от драматизм пісні.
Слова, так?
Якби, ну, і не тільки слова, музика теж дуже, дуже драматична, дуже щемлива.
Насправді, коли Оля мені подзвонила з ідеєю зйомки такого кліпу, по-перше, мені дуже сподобалось, що ми Присвячуємо його хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Така маленька від нас, але все ж таки підтримка. Тому сподіваюся, що ідея вдасться. І насправді ми в ті три хвилини максимально закладемо зміст той, який ми плануємо, тобто підтримати, по-перше, наших хлопців. Ми е, довго планували і думали знімати або на світанку, або на заході сонця. Е, так вийшло, що сьогодні нам погода це дозволила зробити, тому ми от зараз знаходимося з вами на даху. Так, дійсно, е, досить прохолодно, скажімо так, але е, ви самі можете бачити, яка неймовірна у нас просто природа, як у нас неймовірно гарно виглядає захід сонця, тому е, це теж буде така, скажімо, ізюминка нашого кліпу.
Будуть ще відео від захисників, власне, Оля сказала, так?
Так, ми плануємо, ми зараз чекаємо матеріали від наших хлопців, від їх сімей. І поки що ця ідея у нас така на стадії розробки, тобто ми ще думаємо, як це правильно інтегрувати в загальне відео, але це має бути. Я сподіваюся, що все вийде.